двадцять сьомого лютого в Києві пройшов захід до Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, який Офіс Омбудсмена організував спільно з Представництвом Президента України в Автономній Республіці Крим. На заході були присутні лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, заступник постійної представниці Президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистяков, перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джеппар, представник Офісу уповноваженого в Автономній Республіці Крим Ельвін Кадиров. Також були присутніми представники громадських правозахисних організацій та представники правоохоронних органів. На заході обговорили передумови та перебіг подій під час Дня спротиву двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а також наслідки російської окупації Кримського півострова за останні дев'ять років.
Російська Федерація і далі продовжує тиск на, на громадян України, які, проживаючи в окупованому Криму, все рівно продовжують показувати, що Крим був, є і буде українською територією.
Учасники дискусій побачили відеозвернення родин українських політв'язнів, а також їхніх адвокатів.
Пропозиції такого, знаєте, гуманітарного характеру чи з гуманітарних побуджень для Москви не діють, особливо коли мова йде про е, кримських політв'язнів. Але тим не менш, все те, що ви робите, і ми всі разом робимо, це абсолютно правильно. Ми маємо далі, наскільки це можливо, об'єднувати і мобілізовувати міжнародну спільноту, спеціальні інститути. Зараз тут пані Дуня Міятович, комісар Ради Європи з питань прав людини. Будемо зустрічатися, будемо обговорювати, але все-таки більш сподіваємося на Збройні Сили України, на звільнення Криму.
Розповіли про продовження спротиву Криму вже в двадцять третьому році та рух «Жовта стрічка» на тимчасово окупованому півострові, неодноразово згадавши в своїх промовах, що з Криму все почалось, Кримом і закінчиться.
Я спеціально одягнув таку жовту стрічку як показник того, що ми розуміємо і дякуємо тому руху, який започаткувався і діє на території А Р К Крим, де представники цього руху показують, що вони продовжують боротись, боротись в окупації, вони замальовують ці зети, вони розклеюють листівки, вони показують, що Крим чекає Україну і чекає українську владу. З Криму все розпочалось у дві тисячі чотирнадцятому році, в Криму це повинно все і закінчитись, бажано в дві тисячі двадцять третьому році.